Дорогі друзі! Від імені Центру культури та мистецтв села Лісники вітаємо вас з Днем Святого Валентина! У цей непростий для нашої батьківщини час багато українців розкидані по всьому світу. Тому сьогодні ми пропонуємо вам дізнатись, як святкують День усіх закоханих в різних куточках світу.
Саме Італія започаткувала День святого Валентина, ще його називають солодким днем, тому за декілька днів до свята італійські магазини прикрашаються величезною кількістю солодощів. Закоханим прийнято дарувати цукерки. Вважається, чим більше ти цукерок подаруєш, тим міцніше буде ваше кохання. Тому існує поняття цукеркового періоду. Крім цього, прийнято дарувати цукерки, парфуми, шоколад та діаманти.
А от у Німеччині символом удачі і пристрасті є свинка, а тому її зображують на листівках-валентинках. А от також німці купують один одному величезні пряники у формі серця. Зазвичай до них прикріплена стрічка, щоб чоловік міг повісити на плечі своєї коханої.
У Франції прийнято дарувати окрім листівок, нарізану ковбасу у вигляді сердечка, шоколадні муси, рожеві йогурти, штучні квіти, білизну та романтичні подорожі.
У Нідерландах дівчина підходила першою до чоловіка і казала йому, щоб він одружився на ній. Якщо чоловік відмовлявся, то він повинен подарувати їй сукню, бажано шовкову.
В Англії на чотирнадцяте лютого незаміжні дівчата, споглядаючи у вікно, дивляться на хлопців. Той, хто перший побачиться, той і вважається їх судженим. Також прийнято в цей день дарувати плюшевих ведмедиків та різні валентинки. Окрім цього, вітають не лише людей, а й домашніх улюбленців.
У Австрії з давніх часів у чоловіків виникла така традиція дарувати жінкам та дівчатам букети квітів та прикраси.
Раніше американки й американці дарували один одному марципани, які були досить цінним подарунком, оскільки марципан містив цукор, який на той час коштував дуже дорого. З початку дев'ятнадцятого століття почалося широке використання цукрових буряків, а також вироблення карамелі. З Днем Святого Валентина за традицією вітають не тільки друзів і подруг, з ким вони знаходяться в романтичних стосунках. У цей день також вітають всіх, кого просто люблять – мам, тат, дідусів, бабусь та друзів.
А в Уельсі День святого Валентина святкують двадцять п'ятого січня, на день святої Двінвен Валлійської, покровительки кохання, а також чоловіки дарують своїм жінкам дерев'яні ложки.
У Фінляндії та Естонії чотирнадцяте лютого – це день друзів, тому цей день вони проводять з друзями.
А українці сьогодні віддають всю свою любов воїнам З С У, нашим героям, які захищають нас та нашу рідну Україну. Тож бажаємо вам любові, світла, теплоти та, звісно ж, перемоги.